Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Ань, а потім півгодини, да, зараз в нас потім? І ми поїдемо. В Дід Мороза. Ходи на Аню. Дід Мороз, червоний ніс. <laughs> Про Аню. Подарунки нам приніс.
Да, точно. Ножки не можна. Сила це сила, але техніка є. Так а що там з воротником все-таки?
М? Та все нормально стояла же ж потім.
Тягали, тянули. Ну, що? Я щось думаю, що він
Я не чую ж така. Да.
А чого ти куртку не взяв?
А наш?
Ну, конечно.
Ту-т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 у. Починаємо. Починаємо. Боже, замерзли, боже, тут, мабуть, мінус 10 в середині.
Та ні, плюс.
Не, за рахунок сирості, може, так холодно.
Я скажу, що тепліше вже стало, чим було.
Організація на двоєчку. Ні, ні.
Нахекали.
Вниз холодно, в ноги. От, знаєш, може сюди
Ну, да.
Ну, сісти нема, де мене вже ноги болять.
У мене спина болить вже.
спина, спина, да.
Ну, це взагалі прикол, вистоять тут
Поясниця, да?
Треба просто рівненько стоять отак.
півдня.
Не стоять вже, а отак.
Ну да.
От спину коли рівно. Якраз Аня з цієї сторони.
Чітко. Артем замерз, всі замерз. Так, хлопчики, давайте, мої зайчики. Так, в 3 почали. 3-0. Значить, 23 має закінчитися.
За 3 часа?
Ні, 3 хвилини вже, як я відкрила прямий ефір. Та не в сторону.
Ну ж назад.
А вони на ті ворота можуть?
А чому ми не на ті ворота граємо? В баню.
Атакуй, атакуй.
Дай, Юль, пожалуйста, трошки. О.
А. <clears throat>
Ну, блін, ну.
Ще раз.
Давай, Машовець.
Є! Молодець, Кирюха! Вы что, идиоты, не знаете, какую половину вам выбирать? Каже, так вони вибирали, Артем, мабуть, виграв. Каже, воно не підключає і все. Ну що за фігня? Інтернет пропадає.
Машовець. О, молодець, давай, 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 да, ну. Бий, бий ворота, бий.
О, хорошо.
Молодець, бийте.
Хорошо, хорошо, хорошо. Андрюха, давай.
По низу. Тут надо быть по низу, не надо быть вверх. По земле.
Бляха, я щось нічого не...
Це хороша гра.
О, це вже щось, якийсь адреналін присутній.
Ага. Точно.
Ой-ой.
О.
Ого.
Давай, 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 давай.
Ну нічого, наш м'яч, наш м'яч. Да, адреналін.
Мене ж в ноги тепло пішло.
Артем, ну ні, ну Тьома.
Ну що, якби попав би. Хороша вже гра.
Ну?
Це хороша вже гра.
Ой, хорош!
Давай, Кирюха! Як хорошо!
Я думав, що він помахав. Я глаза закрив.
Глаза закрив.
Да. Ну, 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 ну!
Такий самий красивий.
Аня,
А Андрій уроки робив?
пожалуйста.
Аня.
Найди місце.
Ваня. Ти що, заснула?
Що таке?
Надо було ще не уроки робив?
А, господи, воно тобі надо сейчас?
Ну да.
Да.
Але ж два гола вже забили.
Що, хай робить зараз, сідає.
Да. Поїхали додому.
Андрій, роби уроки.
Ти завтра в школу не йде, якщо що. Якщо ти не знав.
Що?
Да, він же ж сказав.
Бо ми перше місце займаємо.
Він сьогодні всім сказав, що якщо перше місце в школу не йде, а
Перше місце він в школу завтра не йде.
З ким ти поговорив?
твій до бабушки їде.
А мій до бабушки їде.
Хорошо, чуєш? Один раз вийшов би, а ти кожен день.
Куда кожен день? В магазин?
Подружка, хто казав, що не театр.
Ти сказав, якщо ми займаємо перше місце, в школу я завтра не йду. А цей хотів зловив,
Ага,
Що він зробив? Це чудо!
а Сорокін сказав, що він цей, до бабушки їде.
Ну!
Два, що. А що?
Ну, ці щось, бачите, такі трошки, да, розсіяні.
Та опять надо було.
Ці дали, десь пасував, ну, це, а ці, бач, ну, бий же по воротах, вже що?
Ну, Макс!
Я тут два игрока. Ой-ой-ой.
Оба, зараз буде. Ні?
Да, та ви що?
О, це повезло.
Що?
Быстріше розворачуй.
Да, давай шевеліться.
Бий!
О, давай же.
Що не грає?
Що Макс зробив?
Та що ти не?
Та віддай.
Щось вони пасуються, вони бояться бити по воротах.
А то тренер такий агресивний щось.
Угу. Як Макс
Я думала, що крикливіших, ніж наш Дмитрович, немає. Але ні, є.
Забирай! Доганяй! Ага.
Давай. Що не? Ай.
О. Бий, бий, бий сам!
Бий сам!
Бей!
Хорошо.
Є! Молодці!
3-1, да?
3-0.
2-0.
3-0.
Ой, 3-0.
2-0.
3.
А нам же ж забили.
Ну.
3-0! Нам не забили!
Як не забили?
Нам не забили!
А, не забили?
Ні, 3-0. 3-0 у нас.
Біжи. Біжіть, біжіть, давай, давай, давай.
Та все в разрез.
Давай.
Давай, Максик, давай, зайка, давай.
Пас дай, да, пас давай, не отдай пас. Все.
Бий. Хорошо.
Ще один.
Всі, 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 всі.
Ще де?
А, всі.
А де четвертий? І туалет.
Совенко, Совенко.
А.
Роздівається.
Блін, не напрягаюся на мене.
Це так туди стала.
А що?
Одні скули геть видно було.
Я не бачив, як він розминався.
Макс стягнув так, що
3-0. 3-0.
розстроєний.
Хорошо.
Бий!
Є.
Є! Молодець!
Що це таке? А це він не забив? Не було.
Як не забив?
Ого.
Да? І я думала. Значить 3-0. Нема гола.
А як це так? Ні, нема, нема, не було.
Де?
Нема, каже.
Чого нема?
Бо кажуть, що не гол.
Нема, не попав.
А, то не гол? 3-0 все ж таки.
Ні, 3-0, да.
Ну, хай буде 3-0.
Вставай, вставай, Діма.
Ну,
Так що
А!
ні, ні.
Лови, Саша, молодець.
Макс!
Блін, зачепляється, бореться, а той стоїть, дивиться.
Вставай, вставай, вставай!
Закидай там, правильно. Давай, давай, давай.
Наперед!
Сам, сам, сам!
Ні. То ж саме.
Йому треба було давати. Тут сторону буде одна рука.
Ну, хорошо. А чого не було гола, я не пойму.
Бо не попав.
Як не попав, він в воротах був м'яч. З другої сторони?
Кажуть, з другої сторони було. Не було?
Залетіло з цієї сторони стойки.
А.
Бий! Бий!
Та надо було сразу Макс бить.
Да.
А нам казали, з тої сторони. У нас, може, не ті оки, не ті.
Ты накручиваешь подписчиков, да?
Да.
Вратаря немає.
Коментатор від Бога, якщо що. Просто таких коментаторів ви не знайдете більш ніде.
И в комментариях скинешь то, что ты мне скидывала, там, где комментировал.
А що?
Ні, ну що, ну нашими очима гол був. Я не виновата, що у них другі очі, блін.
Ну, давай.
Давай, давай, Максик! Ма, є! Є гол, тепер є. 4-0.
Давай пас.
Красиво так залетіло.
Красиво!
Тепер 4 в нас.
Такі класні наші хлопчики. Це Дмитрович злий ходить. Чого він? Він Дмитрович, як подивиться відео, то мене удалить. З основного состава.
Ой,
О, давай.
Давай, ти біжи, біжи, біжи.
Чесно, я сьогодні буду плакати. Ржу. Ой.
Молодець.
Я це дивлюся, це тренер цієї команди.
що, Макс, давай вставай.
Так різко, різко йшов на ту сторону. Він думав, що він словами
Ага, а вже ушов, нема.
То, наверное, не тренер.
поможе.
То, наверное, батько.
То тренер, ну так не кричав очкам їх.
Ну,
Так? Ну, у нас так ніхто не може дозволити собі.
Може і батько. Може і батько, там тренер у нас з дітьми стоїть.
да.
Да. Він думав, що силою думки поможе.
Ага.
Кололи у лоба.
А, думала, тебе Софія десь тріснула.
Ні, лоба кололи.
Софія натріснула.
Ні, я думала, Софія десь тріснула.
А, Софія по лобі дала?
Гарно видно, ну зараз замерзла, то видно синяка, да?
Синяк? Та не видно, я не побачила навіть за цілий день, якби Аня не сказала.
Угу. <clears throat> Правильно, на мої синяки всі видивлюються.
Ну, конечно.
А, мимо, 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 мимо. Кололи, тільки отут треба і тому що дуже сильно на око. Отут треба потрохи.
Ну, нічого там нормально.
Ні, як китаєць.
Ой-ой-ой.
Льоша так мотається перед нашими воротьми. А, перший, бачиш, який сьогодні состав у них? Машовець, Сорокін, Свірський і Шолков.
Сьогодні цілий день міняється.
Міняються, да, щось вони то так, то сяк. Що хочете, ви там це? Пишіть коментарі, присилайте сало. Коньяк закончився, магазина нема, все пропало.
Холодно, мінус 10.
Каже Аня, що я набавляю звук.
Ти що, без звука?
<laughs> Ще 23 хвилини має бути.
А що 23 вдруг?
Бо я 3 хвилини, ну, знімала, вони ще це.
Все, я поняла.
Ой-ой-ой.
А що з звуком? Аня каже, що я набавляю собі
Давай.
Ні, ти
Біжи, біжи, біжи.
підписчиків.
засала, зато давай.
Давай, давай, біжи.
А щоб люди хотіли з нами в следующий раз їхати.
Диви, як великий самоліт. Ніфіга собі. Доганяй його.
Щоб не спали в неділю вдома.
А що то той хлопчик, він не в формі такий, да?
То він був воротарем, тепер поміняли.
А.
Короче, в мене болить плече. Мені треба масаж.
Не горбся і не треба буде масаж.
Вона отут буде тримати.
Ай, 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 ай.
Куда ти, Олег?
Я знаю, що
Ну, це тут ніфіга собі.
Дивіться, сьомий хороший.
А.
Це хто сказав ще? Матюкаються.
Хто?
Послышалось чи ні? Да?
Послышалось нам теж. А тільки не почули хто.
Да, я нічого не чую.
Не?
Їхні, по-моєму.
А це не знаю. Це не їхня.
<clears throat>
Ну, правильно, да.
Матюкнувся?
Ну, зустрічай! О, що ти зустрів? Що ти зустрів?
Ой-ой-ой.
Сорокін.
Фіга собі.
Може, кривом, боком, господи.
Ну, це ж дивися, це ж виходить должно быть діло. Ну, це ж таке относиться нічого не займається. А ти бачиш, як люди?
Ні, дитина займається, можна дітки, все, понял,
Ну, кстати, на пару занятий залетіло конкретно,
Ну, пап. Бий! Ну, сьомий номер своє показує, конечно. Блин.
ну, така сезонна атрибутика, именно футбола.
Красавчик, молодец, хороший.
А, поставив?
Если може звучати.
Саша!
Да, що там, ну, 18.
Ну, що по носу?
Не успел, не успел.
А?
Так куда ж в угол назад? Куда?
У нас 4-0?
Да.
Да.
Бий, бий ворота! Бий шелком!
Є! Молодці!
Комбінація.
Комбінація, операція ото як є.
Він дав хорошо.
Да, хорошо грають вообще.
І вони не геть слабенькі хлопчики ці.
Да.
Ну, не такі, щоб там.
Кажуть, що Беспенко мені казав, що вище вони виграли.
Так з такими дітьми, які не грають, дуже важко, які коряві. Ними дуже важко
Да.
Да, то і нашим було з ними важко.
грати.
Да. Я пам'ятаю, що навіть
А які грають, то воно ж уся ігра хоч нормально, да?
Скажи, зовсім по-другому грають. А як команда телеговідна, то і наші як лунтики якісь.
Я ж кажу, наче непогано, да, і рахунок 5-0, наче найкраще.
Що, ні? Як суперники достойні, то й наші якось по-іншому грають.
Да, то і гра наскільки краще, звичайно.
Да, а як з тими, то й наші.
Отдай, отдай, ай, хорошо, бий.
Ай,
Хорошо.
Ну, нічого.
Ай, а ти вже не пішов, Кирил.
Улыбається.
Один посміхається. Ти щоб йому не казала, знову посміхається.
Ого, який швидкісний.
О-о-о!
Сьомий, це сьомий номер, подивись, що він робить.
Да, хороший мальчик.
Він тут обходить їх так, що...
І все на скорості.
Да, він швидко як біжить.
Побігли, побігли, побігли.
Біжи, бігом, біжи.
Пішов, пішов, Кирил.
Ай.
Ну, той же ж путається.
Цей вічно головою.
Сейчас.
Бий, Сорокін, бий!
О!
Ай, куди ти його луп?
Задумка була хороша.
Да. Не може, нос соплі рікою.
Кого?
Сорокіна.
Чувствую, нас усіх скоро будуть рікою.
Вже соплі чи були соплі? Диви, сьомий, диви, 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 диви.
Вони чисто на нього і грають.
Маленький, але він біжить. Да, він быстро він біжить.
І подивись, ножки тонесенькі, а він такий.
Тонесенький, а подиви, він біжить.
Дивись, стави, що там валить нормально.
Диви, диви, диви. Опа, все, бачиш, сьомий номер біжить, диви, що робить.
Вставай, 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 вставай.
Диви. Це не в нас. Це сьомий, боже, всі його замітили.
Макс, ріж, ріж.
Доганяй. Ой-ой-ой-ой-ой, Саша.
Що?
Хорошо, Саша.
Диви.
Ще одна хвилина і 20 секунд.
Скільки?
Одна хвилина і 20 секунд.
Хорошо.
Все, Илюш, розвели, розвели.
Цікаво, йому не заважає той шар?
Диви, сьомий, диви, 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 диви.
Коли ногу.
Не знаю.
Давай, давай, давай.
Опа, чикс, диви.
Диви, що він робить, цей сьомий номер.
Ви бачили, що зробив?
Ви подивіться, що він гета. Це просто.
Це хлопчик красавчик
Да,
Дуже даже.
виділяється.
це, звісно, видно цю дитину зразу.
Молодець, Макс, тікай.
Ай,
А.
Ай, нікого немає.
хто? Немає нікого. Опа, чикс, чикс. Чикс, чикс, чикс. Опа, диви, хотів перекинути.
Ага, не пройшло.
Бий.
Нічого, нічого.
Ай, красиво було.
Угу.
Я тоже так умею.
Опа, чикс, чикс. Ага. Цимбал, не дай йому.
Давай, давай його.
Молодець! Захарчик молодець. Один сьомий не вивезе всю команду. Тут що тут не кажи, а
Конечно, да.
Хлопчик хороший. Що?
Це що то в Козині як грали, теж якийсь чувак зайшов, так він нашу всю
один сьомий не вивезе.
Ну все, він уже жена.
команду один так, від початку до кінця. Потім ото що щось матюкався, його
Да, все, конец.
Все, є, да.
прибрали.
Ну да.
Закінчилось.
Гуляв.